Просто є люди, яких слухаєш на одному подиху, не рухаючи навіть зіницями, щоб не злякати у цю хвилину, коли на тебе з чиїхось уст сходить прозріння. Я перетворююсь в губку, інформація в воду. Я стаю наповненою, свідомою, так, неначе переступила грані невідомого. Просто є люди, які говорять банальні речі, але таким священним набором слів, що все попереднє, чим ти жив, стає абсолютно чужим. Слухаєш їх і усвідомлюєш. Головне не ритм, а те, що сказати зумів. Ти сам собі Бог. І це вже мотив робити завжди те, що сам хотів. Слухаєш їх і усвідомлюєш. Істина завжди одна. Просто передається на різних хвилях і зовсім неважлива її частота. Бажання усвідомити важливо. Просто є люди, яких слухаєш, не порушуючи тишину, усвідомлюючи їхній ріст і глибину, є люди, яких я слухаю і мовчу. І я теж до цього доросту.